Всіх вітаю з моєї холодної кімнати для квітів. Немає світла, хотіла решту квітів показати. Без світла складненько, хочу сказати, тому наступну, наступного разу вже покажу. А тут, знаєте що, хотіла оце і запитати, і не знаю, вдасться чи не вдасться, хто таке робив. Я ось наживцювала цієї блакитної ялинки, отам, мабуть, штук тринадцять, я їх не рахувала. Але ж <clears throat> оце в мене перша спроба. Я знаю, що ялівці так легко приймаються. Понавідривала оцей гілочок з цією п'яточкою, а знайшли ялинку коло дитячого садочку, там, мабуть, обрізали дерева, цілі гілки лежали. Кажу батькові, будь ласка, візьміть мені, я хочу і поставити, прикрасити будинок на вулиці, і щоб ну, ж поживцювати. Спробувала, вмочила в укорінювач, але він в мене отакого якогось синього кольору. Колись був білий, а це я не знаю, чого такий. Ну і туди ж оце ж різних таких кардибоберів, і великі, і маленькі, спробувала. Ну ті, які, знаєте, легко відривалися, щоб я ж саму гілочку не пошкодила. Не знаю, вдасться, не вдасться, <clears throat> але вирішила спробувати. Бігала, як е, ото курка з крашенкою, не знала, куди його поставити. Потім таке думала, чи в теплиці. Потім вирішила, так, стоп, в мене ж тут же ж є кімната, де можна ставити. Ну і сюди приткнула. Це ось вчора, дивіться, горщик грязний, ще, ще не мила. Тайсоне! Забула про, взагалі про це каланхоє. Он їх аж два в мене. <clears throat> Тільки занесла. А ну зараз я його вижену. Який ти безсовісний. Іди туди, іди. Без світла, іди. Безсовісний, безсоромний. Ой, вибачте. <clears throat> Так, далі. Це вже приготувала бігонії, зараз в підвал спускатиму. Вже вони деякі повідпадали, деякі сама взяла, зрізала, тому що ну а скільки воно буде. На сьогодні генеральне прибирання. Ще, знаєте, чим похвалюся? На Чорній п'ятниці була в новій лінії. Накупила це добриво для орхідей, горщиків. Уявіть, отакого графітового кольору. А я не знаю, який це розмір. Ну, не дуже вони малі. Оце по двадцять дев'ять гривень. Дивіться, які ще з таким візерунком. І вони такі міцненькі, хочу сказати. А ось ці набагато більші, по тридцять дев'ять. Нічого не зрозуміла. Взяла тих три, тих три. Ну, думаю, хай буде. Та, горщики ніколи не зайві. Ну, ці такі набагато більші, якщо порівнювати. Ось зараз. Ось який. І цей ось. А ціна е, в десять гривень. Ну, ладно, хай буде. Я взагалі горщики люблю. І отакий взяла що характерно з, з, з піддоном, тому що купувала окремо для технічного горщика піддон, сорок дев'ять гривень піддон, кажу, господи. А тут ще з таким, бачите, також такого графітового кольору, ще проблискою, отакий здоровецький взяла, ну, сто п'ятдесят гривень, був там двісті з чимось, ну, не, не двісті тридцять, дорожчий був. Буде що пересаджувати. Я зазвичай так за зиму намагаюся запастися горщиками, щоб потім в мене на весну було багато. Ось в мене ще буде квітувати лимон. Ми надумали нарешті. Ось пагони нові, нові пішли. А вон, мабуть, ще будуть квіточки. Ой, так, будуть. Ой, як я люблю, це ж тут і аромат буде. А оцей, <clears throat> оцей сорт мене запитували, я не знаю. Але він дуже гарно квітний, багато дає плодів завжди. Це в цьому році ще щось нічого не було, але я його пересаджувала. А оце, ось порівняти, дивіться, яке гігантське листя. В цього ось таке невеличке. Вон, дивіться, яке. Оце називається київський крупноплідний. Я його брала невеличким, таким зовсім невеличким. Ну, може, сантиметрів там п'ятнадцять-двадцять він був. Зараз він вже так розрісся в мене гарно. І брала щось там, та чи триста сорок гривень. О, о, це добре, що я з вами, дивіться, любі друзі. Почалося. Так, зараз я тягну хімікат. Це ж, ну, ой. А ну, оце також починається. Не, не фокусує, а ну. Ну, щоб не матюхатися, <laughs> я краще промовчу. Та ні, зараз залю та й все, ну десь ще є, не бачу. А зараз його ціна у такому розмірі. Щось чи тисячу триста з чимось, думаю, та ви що, вже взагалі е, здуріли. Не, не за таку суму, ну, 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 ну ви що, купіть маленький, він виросте. То там не, не, не те, що втричі дешевше. Та й цікаво ж подивитися, як буде рости. Ось у мене ще планує з літа квітнути олеандр. Я його купувала в такому стаканчику і сказала жінка, це не пересаджувати, поки там повністю кореневою системою не заповнює, воно ж видно буде. І він злітку кинув квітконос. Я кажу, його зрізати? <clears throat> Запитувала цієї жінки, там до неї частенько підходжу, вона каже, ні, не треба, він заквітне, хай квітне. Я кажу, не буде воно виснажувати саме оцей, ну, оцю рослинку. Вона каже, ні, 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 нічого страшного. І воно оце з літа стояло, я думала, що воно вже відкинеться. Ні. Он позеленіло і далі щось планує. Ну, нехай принаймні хоча б подивлюсь на колір. Бо я купувала, хотіла собі оцей різдвяник, оцей зігокактус, чи як він називається. Ой, поки долізеш, хотіла білого кольору, а вийшов коралового. Ну, коралового мені також подобається. Але ж ну, вже ж надурили. Буде білий, бо оці е, квіткові оці брунячки були біленькі. Та, угу. Ой, вилазимо звідси.
Що ще показати? Бігонії мої, ті, що я купувала, вам показувала, я їх пересадила. Ось вони всі тримаються. Оця трішечки підсохла, але дивлюся, пішли листочки. І там он подавали нові паросточки. Єдине, що це мені не подобається, це моя дипладенія, це суцільний якийсь живий жаль. Подивіться, яка вона страхолюдіна. Я не знаю, що я не так зробила. Ну, то ж таке вже, все вже. О, ще що хочу. Все літо, тишком-нишком сиділа у мене оця, це ж не дицентра, як вона називається? О, Господи, то будра, а це, ну, ви зрозуміли. А що таке літає? А ну, мені ще не вистачало білокрилки. От в зимовий період їй дуже подобається в цій прохолодній кімнаті, вона починає пускати. Діхондра, о, згадала. Починає пускати отаких багато нових листочків, пагонів. Подивимося, що буде, бо я її влітку потім намагаюсь розсадити, але там суцільний килим. Туди не починаю розривати його, їй потім щось не подобається, вона знову отак сидить, як, як дурна. А на зиму оце ми починаємо рости. Це я занесла, я забуваю його назву, вона така дивна. Пообрізала отак, але він до весни він витримає. Це, як воно так? Ну, все, в мене вже забула. <laughs> Забула, мабула. <clears throat> Також буде мені зараз нерви тіліпати, буде негарна. Наки. Я знаю, що вона наки називається. Це я пам'ятаю. І оце ще головний мій біль, це оці калачики пеларгонії. Люди їх зберігають в таких приміщеннях. У мене воно таке тонке, тягнеться. І єдине в мене бажання, хоча б воно витримало. Там вони також на задньому план, планові стоять. І в цьому році у мене тут будуть зимувати в оцьому ось акваріумі кактуси. Хочу сказати, подивилася, спостерігаю це. А ну зараз так сюди. Їм тут начебто таке, як і сподобалося. Я їх ото полила і більше не займала. Ну, не знаю, тут температура буде десь градусів три, як вони там витримають. Ну, це в них такий флораріум. Але сиділи не гарні, а дивлюся, так і вгорі вже видно ж по них, що вони ж ростуть. Ну, нехай сидять, як досидять, а як не досидять, то я не знаю. Буду на собі останнє волосся рвати, потім жалкувати. Ну, вирішила спробувати, бо в будинку взагалі можуть пропасти. Вже таке було, я наскільки їх люблю, та я взагалі всі рослини люблю. Ну, будемо дивитися, експериментувати. Зараз покажу. Ой, в мене ж тут ноги змерзли. Начебто, а ну виходимо. Так, у нас тут сьогодні прибирання території, заносимо все літнє на горіще. Бабуся он Мені допомагає сьогодні, тут замітала. О, це в мене тут ківі замотано в лантусі, бо ще подумаєте, що сміття. Ось які я взяла. Ну, там всі такі були оці гілки цієї блакитної ялини великі. Не знаю, там намагалася, вон, бачите, відривати, де відривалося. Подивимося, що воно буде. А це я зараз полізла на горіще, знайшла новорічні прикраси. Тут хочу ікебану зробити. Хай буде вже. Будемо потрошечку готуватися. Впоралася на сьогодні. Тобто це буде отаким чином виглядати. Ну, воно ж на вулиці. Я і так хвилююся, що вітром все завалить, тому іграшки сюди не вішатиму. <clears throat> Поки буде така в мене ікебана. Туди, звісно, налила води, щоб не перевернулося. Подивимося, як воно стоїть чи не стоїть. Та хай тіліпає. Це я знайшла прикраси старі, взагалі вже воно це, оце все, оцей дощик був попутаний, спутаний, то, мабуть, десь воно прикрашалося, потім один ото загальний такий пакунок зібралося все. І отут залишила ще одну гілочку. Я взагалі дуже люблю, люблю хвойні рослини, та я всі люблю. Все, он зараз вітер, вітер буде колихати. І буде відчуття
І музику вітер.
свята. Мама каже, зняли, треба причепити цю музику вітру. Там причеплю. Все, буду сподіватися дуже, що живці мої приймуться і буде в мене така гарна ялина, яку буду наряжати років через скільки, не знаю, <laughs> якщо воно прийметься.
Дай Боже.
Ну, перша спроба. Сподіваюсь дуже, що буде вдала. Хоча в мене ось ялинка росте канадська. Це мені мину... роки та два, потім подарував син на Новий рік. Вона була значно менша, а це вона вже трішечки так піднялася. Красунька моя. О, яка дівчинка. Ух, вона така дебеленька і така щільненька. Може, її прикрасити, не знаю. Хай поки так. Не буду, бо ще там десь щось заплутається. У нас котів годують, і коти їдять частіше, ніж люди. У мене ще, до речі, ось трояндочки, подивіться. Квітнуть всі. Листя практично немає, а вони які красуні. <laughs> Хотіла спочатку в вазочку їх, потім думаю, та хай вони занесу в тепло, воно пропаде, а тут ось будуть ще квітнути. І ще ось квітнуть, і на тому дворі. Так, все, пішла я готувати на вечерю щось смачненьке. Вам щиро дякую за перегляди. Бажаю всім натхнення, успіхів, настрою. Хай береже всіх Бог. До зустрічі!